Вітаю! Після нашої подорожі засніженими горами Скайріму та сирими болотами навколо Візіми мені захотілося піти у відпустку до африканської спекотної пустелі. Тому я вирішив пограти у Far Cry два. Первісна частина цієї великої серії ігор була моїм найпершим шутером з дитинства. Пам'ятаю, що це був якийсь піратський диск з кривим репаком, де усі катсцени були замінені на вирізки з фільму «Командо» зі Шварценеггером. В третю частину я теж грав, і вона мені дуже подобалась. Хоча після вбивства Вааса стає вже не так захоплююче. Тому, думаю, буде досить цікаво подивитись на цю проміжну ланку в еволюції ігор від Ubisoft. До речі, у нас ювілей, бо поки я робив це відео, нас на каналі стала вже ціла тисяча. І окрема подяка підписникам, що фінансово підтримують створення відео на Донателло і збільшують фонд канапок. Ну а з вами пан Нуль з каналу Більш-менш, відправляємось до Африки. Зі спогадів мене витягнув неймовірно балакучий таксист, що гнав крізь пейзажі саван. Ця країна охоплена нескінченною громадянською війною. Усюди присутні контрольно-пропускні пункти, що, схоже, охороняються вихідцями з племен пігмеїв, судячи з їх традиційних танців, та й туди-сюди катаються колони транспорту, що перевозять зброю та припаси. Моя місія – знайти і ліквідувати якогось шакала, головного постачальника цієї зброї. Початок був багатообіцяючий, а я ще й заразу якусь підхопив у дорозі. Ох, прокидаюсь я вже в якомусь гадюшнику і бачу, що шакал коперсається в моїх речах, але заподіяти цьому мені бракувало сил. Прочитавши усі документи, що були в валізі, він дізнався про мої наміри. Як кожний поважаючий себе клішований злодій, шакал спочатку погрожує, але потім змінює свою думку, залишивши рятівні пістолет та мачете. Адже в цей момент в місті почалась перестрілка. Я опинився між двома вогнями – Об'єднаним фронтом визволителів праці та Союзом народного опору. Спочатку я не зрозумів, в кого з них стріляти, але пара черг в мою сторону і від одних, і від інших швидко дала мені знати. Втім, посеред перестрілки у мене знову почався напад малярії. Прокинувся я знову в якомусь іншому таборі. Привівши себе в порядок, напхавши купу сірників у кульовий отвір, я вирішив рухатись далі. Але Карбонел, демонструючи пігмейські танці, пояснює, що не збирається прописувати мене у себе на хаті, але в той же час заблокував прохід своїми широкими плечами. Посунутися його примусив лише шляхом перезавантаження збереження, а з подальшими багами допомогло перемикання гри на DirectX дев'ять та увімкнення вертикальної синхронізації. Тому моїм першим завданням стало примусове виселення. Втім, Карбонел не залишає мене із пустими руками, видавши мінімально необхідну зброю та прилади навігації, які додатково можуть вловлювати певні сигнали маячків. Всередині моєї нової хати вирішую єдиний раз за всю пригоду перепочити. Відновивши запас бадьорості, я зрозумів, що для того, щоб вийти на слід шакала, необхідна певна репутація.
Тому відправляюся на рятувальну місію, в результаті якої познайомився із Полом. Йому, як в принципі і мені, байдуже на перипетії місцевих жителів, що не завадило нам стати приятелями. Тут я раптово побачив, що детектор маячків блимає. За частотою мерехтіння світлодіодика виявляю джерело сигналу, звичайний на вигляд кейс. Проте всередині я знайшов купку діамантиків. Знайдені цінності я одразу витратив у магазині зброї, але зброя не допоможе, якщо її власник буде боротися з симптомами малярії, тому треба десь відшукати ліки. Вони виявилися в наявності у місцевого священника, що живе в церкві в центральному місті. Туди мене і відправив оцей сіпаючийся журналюга Рубен, в довісок поручивши побути кур'єром та принести священнику аудіозапис. Приїжджаю у місто, що є зоною припинення вогню, та яке розділене навпіл між сторонами громадянської війни. Заходжу в церкву і в обмін на касету отримую дозу життєво необхідних пігулок, які одразу жадібно вкидую у себе. Буденне виконання місії, що Об'єднаного фронту визволителів праці, що Союзу народного опору, дало мені розуміння лише одного: через постійну зраду та боротьбу всередині фракції вожді є розхідним матеріалом і замінюють один одного ледь не кожні п'ять хвилин. Тому немає сенсу особливо якось запам'ятовувати цих голів, що говорять. Головне – це те, які завдання ми виконуємо. От якраз одне із завдань, яке я отримав, це те, де треба було знищити екіпірування якоїсь нової групи найманців-спецназівців. Але мені дзвонить Пол та пропонує не йти на них в лоб, а відволікти, передавши їм хибні координати через одного з інформаторів. Це заведе групу до засідки, влаштованої Полом, а я втиху проберусь до схованки і знищу припаси. Ліквідую охорону на віллі цього агента. Бійка була настільки запеклою, що у мене навіть заклинив автомат. Втім, на щастя, це трапилось одразу після вбивства останнього супротивника. Завалююсь в офіс цього окулярика. Певно, від страху його почало тіліпати туди-сюди, та й коробки навколо нього тріскались, ніби його п'ята точка. За допомогою таких переконливих прохань, останній погоджується передати спецназу хибні координати, у яких розташована пастка. Після передачі повідомлення бідося настільки злякався, що навіть не міг нормально сховатись під стіл, і тупо вріс у нього. В такому стані я його й полишив.
Сидіть поменше за комп'ютерами оцими вашими, а то теж до столу приростете.
Приїжджаю до напівпустої бази. В одній з канав під невеличким імпровізованим мостиком я швиденько знайшов схрон боєприпасів. Підриваю його. Виконавши це завдання, у мене знову з'явилась певна сума діамантиків, які я одразу витратив на кулемет. Адже його можна було взяти замість ер пе ге, яка мені здалася не дуже ефективною. Бо, як показала практика, її ракета летить настільки повільно, що аж смішно. Окрім кулемета, у зброяра була просто купа різної зброї на будь-який смак. Але торговець відмовлявся її продавати якомусь херу згори. Тому треба довести, що я достойний претендент на заволодіння крутими пушками. Відслідковую маршрут пересування вантажів конкурентів за мапою та, влаштувавши засідку, позбуваюсь від охорони та вантажівки з товарами. Повторюю це за кадром разів зо п'ять. Після інтенсивних перестрілок з пе ка ема який відрізнявся низькою точністю, високою віддачею та низьким пошкодженням, я зрозумів, що мені вкрай не вистачає снайперської гвинтівки. Тому перед наступним завданням, де треба було знищити вагон-цистерну з паливом, купляю С В Д, яка мала ну дуже сильно спростити відстріл мілітантів. Я так поспішав випробувати нову іграшку, що аж потрапив у Д Т П, але врятувати цей всюдихід з крупнокаліберним кулеметом мені так і не вдалося. Доїхавши до місця призначення, я побачив, що депо було просто як на долоні, тому лускати тих бідось було одне задоволення. Перестрілявши усіх охоронців, я підігнав джипік до цистерни і почав її розстрілювати. Потужні кулі п'ятдесятого калібру нічого їй не робили, а от маленька осколкова граната її одразу розірвала на шматки. Класика, аж олдвилиці звело. Тепер, за наводкою когось із вождів, шукаю сховище золота короля Кигозі у оазисі. Втім, Пол запропонував додатково виконати замовлення сина цього короля на вбивство його батька. А чом би й ні. Знімаю пару снайперів з веж, влітаю усередину форту та за допомогою мого покемона кромсаю охоронців. Король, що терпляче чекав на мене у своїй палаті, каже, що має люблячого сина, який помститься за нього. Хе-хе. Підбираю сімейне кільце та передаю його люблячому синочку. Тим часом Пол вже чекав у оазисі. Спускаюсь у один із колодязів та повідомляю, що саме тут знаходиться купа золотих злитків. І саме в цей момент на нас із Полом нападає купа озброєних людей. І як же добре, що я заздалегідь поставив біля драбини пару машин, що створили для мене хоч якесь укриття та підтримку. Ви теж можете підтримати створення контенту на цьому каналі єдинорозовим донатом або навіть щомісячною підпискою за посиланням у описі. Дякую заздалегідь. У наступному завданні треба було допомогти створити продовольчу кризу у регіоні. Тому я відправився до місцевих теплиць, де за допомогою куль звільняю усіх робітників та знищую помпи системи оприскування. Втім, Пол пропонує додатково ще й отруїти усі рослини, розприскавши з літака якісь хімікати. На жаль, польоти кукурудзяника продовжувались недовго, тому йду рятувати нашого приятеля-хіміка. Подальші завдання були не такими захоплюючими, і я би описав їх наступним чином. Подібне відбувається, поки мене не кличе журналіст Рубен. Він каже, що почалися жорстокі чистки і що кати прямо зараз йдуть до моїх приятелів у бар. Мчуся до друзяк, бо що може бути краще, аніж стара добра перестрілка в барі. Але в результаті цієї кривавої лазні на моїх очах вбивають усіх моїх товаришів, а потім мене під ногами вибухає граната.
Мені знову щастить, і, випавши із вантажівки смерті, я, у розпал піщаної бурі, доповзаю до якоїсь хатинки, у якій мене знову лежачого та хворого попускає шакал. У нього, схоже, починає їхати дах, і він розповідає, що насправді усвідомлює свою поганість, і врешті-решт хоче з усім цим покінчити. Втім, шакал вчасно втікає, і мене одразу знаходить Союз народного опору. Деякий час відклигаю цій халупі і на дбайливо полишеній машині їду на нові території, що на вигляд нічим не відрізнялись від старих. Там мені пропонують допомогти пограбувати таємне сховище зброї шакала на острові. Робити я це буду за допомогою дебелої такої баржі і керуватиму нею Насрін. Моя ж задача проста – охороняти баржу, відстрілюватися по човнам з автоматичного гранатомету і періодично лагодити двигун нашої посудини, бо по нам ще й з міномета стріляють, кожного разу влучаючи у машинне відділення. Дотягуємо до причалу і опиняємось якраз у центрі подій. У черговому місті хабі зустрічаємо лікаря, що обіцяє мені допомогти з болячкою. Втім, після того, як ми з Насрін підігнали до міста цілу баржу зброї, хто б міг подумати, тут почалася стрілянина, від якої я і втікаю. І під час чого мені подзвонила Насрін з проханням її врятувати. І особисто я знову кайфанув від такого снайпінгу. А знаєте, від чого ще я кайфанув у цій грі? А ось, знайомтесь, машинка з автоматичним гранатометом. Закінчилися набої в основній зброї? Накрий за ГС, а у нього вони нескінченні. На шляху стоїть ка пе пе? Накрий за ГС. Сподобалося відео? Накрий кнопку лайку та підписки за ГС. Треба знищити черговий караван-конкурент для підвищення репутації зброяря? Накрий за ГС. Втім, завдання з монополізації обігу зброї видає не тільки зброяр. Тепер це попросив зробити Об'єднаний фронт визволителів праці. І знищити треба було не караван, а саме торговця одинака. Насрін повідомляє, що це буде зробити не так просто, бо цей хитрун сидить всередині захищеної баржі, та ще й пришвартував він її під мостом, щоб з міномета не накрили. Тому вона пропонує підірвати цей міст величезною авіаційною бомбою, яка якраз у неї десь завалялась. Проте цій бомбі не вистачає детонатора, який треба забрати з розпилу металобрухту на місці падіння гелікоптера. Позбавляюсь металістів, хапаю детонатор та відвожу його до Насрін. Моя дівчинка, не вагаючись, бере і вкручує іржавий детонатор в не менш іржаву бомбу. З безпечної відстані підриваємо міст і його уламками насмерть засипає нашу ціль. Чудово! Взагалі, Насрін якась помішана на вибухах. Буквально на наступній місії ми з нею підриваємо якийсь гараж за допомогою вантажівки, заповненої оксидом азоту. Причому підривати вона любить і в переносному сенсі. Бо вона попросила нас зробити так, щоб місцевий діджей по радіо вкинув потужну провокативну іпсошечку в ефір, що мало спричинити бунт, безлад та різанину. Після того, як діджей все ж таки відправив в ефір повідомлення, підриваю найціннішу річ кожного радіолюбителя – антену.
Раптово, під час одного із завдань, що мало створити підґрунтя для мирної угоди між О Ф В П та С Н О, на мене нападає шакал, у якого остаточно їде дах, бо він збирається завадити цій мирній угоді, яка, за його думкою, потрібна лише, щоб відвести очі міжнародної спільноти від подальших злодіянь обох організацій. І взагалі його ціль – повністю вбити всіх, і їх, і себе, і мене. Закінчує він свою палку промову твердою крапкою по моїй голові. Прокидаюся я у в'язниці разом із Насрін, що сиділа по сусідству. На стіні комірки була тріщина, яка одним ударом перетворюється на прохід у відкриту камеру. Там же я знайшов мачете і ліки від малярії. Трофейним ПКМом розстрілюю всю охорону буцигарні та рятую Насріночку. Після цього почався взагалі якийсь лютий двіж. Послідовно отримую замовлення на вбивство як керівників О Ф В П, так і С Н О. Їх місця займають, звісно ж, замовники цих вбивств. Все той же журналіст Рубен відчуває, що смаженим починає смердіти все сильніше, тому просить мене про допомогу. Надивившись на те, що відбувається, він починає думати, що його, як свідка дуже контроверсійних подій та військових злочинів, можуть в будь-який момент просто вбити. Згоден Рубен дійсно дзвонить мені та каже, що його разом з іншими журналістами зібрали у аеродромі і хочуть депортувати, а можливо навіть і на небеса. Рятую правдоруба, і той ділиться інформацією, що нові очільники підписали мирний договір, можна сказати, навіть союз. І все заради одного – подавити новий бунт, що повільно наростав серед населення, що задовбалось від цих постійних війнушок. Рубен якраз знав, де знаходились ці бунтарі – у тюрмі, де я тільки нещодавно був. І дійсно, там я знаходжу головного бунтаря – Шакала, який знову пропонує вбити усіх командирів, що збирались завадити евакуації цивільних, а також вкрасти усі діаманти зброяря, щоб з їх допомогою підкупити прикордонників, які не пропускали цих цивільних. Погоджуюсь стати хорошим хлопчиком, бо іншого вибору у мене немає. Пробиваюсь крізь джунглі та товпи мілітантів та доходжу до посадкового майданчика, де мали бути діамантики. Тут я зустрічаю Насрін та й усіх інших приятелів, і навіть Пола, який начебто загинув у барі, і всі вони зумовились не віддавати мені діамантики. І разом ці жадібні виродки починають мене щільно семінювати. З важким серцем розстрілюю їх усіх і забираю той зловісний кейсик з діамантиками. Потім внаглу приходжу до лісової бази об'єднаних мілітантів і рубаю їх мачете разом з левовою часткою пішок. Приходжу до хати шакала і віддаю йому кейс з діамантами. Той пропонує мені два варіанти на вибір. Або я за допомогою двох провідків та динаміту разом із собою підриваю вузьке місце в ущелині, що відріже купу мавп з автоматами від купи невинних біженців. Або з діамантиками іду до цих біженців, підкупаю прикордонників і, так би мовити, роблю собі Alt плюс еф чотири в голову за допомогою пістолета. І якщо я беру і роблю щось одне, то шакал в той же час робить друге. Таким чином ми обидва випилюємось. Я вирішую піти гучно, тому беру акумулятор, повертаюсь в ущелину, зачищаю провідки і місію виконано.
Ну що, гру пройдено, і час, як завжди, підбивати підсумки. Far Cry два, в принципі, виправдав мої очікування, хоч і не без явних мінусів. Ігровий світ ніби й відкритий та великий, але він створений розробниками за схемою мурашника. І дякувати Богу, що тут є не дуже зручний, але хоч якийсь fast travel. Бо, по суті, ми за всю гру не бачимо якихось вільних просторів, а натомість уся мапа мов нитками пронизана вузькими коридорами. Та ще й пов'язуються вони між собою декількома ка пе пе з незліченною кількістю ворогів, які знову і знову їх захоплюють, коли ти від'їжджаєш буквально на сто метрів. Та й боти ці досить часто ведуть себе не дуже адекватно при стрільбі по ним. Особливо вони люблять різко зупинятись та розвертатись, якраз у момент, коли ти мав зробити влучний постріл. А коли справа доходить до використання транспорту, штучний інтелект взагалі генерує якісь комічні моменти. До речі, щодо транспорту. Хотілося, щоб дамаг кулеметів був більшим, особливо крупнокаліберних. Якось дивно, що з такої потужної зброї треба робити три-чотири влучання, як і зі звичайної, ручної зброї. І якраз останньої тут досить великий і різноманітний перелік. Втім, деяка зброя є відверто сумнівною. З міномета неймовірно складно влучити в ціль, бо для нього немає засобів для ведення прицільного вогню, а кількість снарядів сильно обмежена. Сигнальний пістолет – це урізаний варіант вогнемета. Останній, в свою чергу, має маленький рейндж та й досить часто наносить пошкодження як і супротивнику, так і гравцю. Дробовики, що розраховані на стрілянину впритул, в цій грі теж не дуже доцільно використовувати, бо якщо до тебе підійшли вороги впритул, ти скоріше за все вже мертвий. Та й дробовик береться замість снайперки. Гранатомети, як одно, так і багатозарядний, теж не використовував, адже є А Г С, що не займає слота зброї і має безкінечну кількість вогів. І хоч дуже рідко, але ми можемо розмовляти з певними персонажами, а не стріляти в них. На перший погляд, інтеракція з дійовими особами доволі імерсивна і майже не має ігрових умовностей. Ну, тобто, коли вашому персонажу щось дають, вам реально показують, що він щось бере. Але коли один і той самий досить невеличкий набір інтеракцій повторюється знову і знову, і єдине, що змінюється, це озвучка та модельки персонажів, ефект занурення не тільки моментально руйнується, а й взагалі набридає. В сумі з тим, що квести видаються за однією і тією ж самою схемою, У одній і тій самій кімнаті в аналогічних містах-хабах, що поділені на дві половини, сюжетні завдання взагалі відчуваються як якісь звичайні грінд-побічки з ем ем о ер пе гешок. Чи є подібному місце у сінгловій грі, що не має тобі давати засумувати? Думаю, відповідь очевидна. Втім, у інших аспектах гри, де теж присутні імерсивні анімації, все зроблено просто шедеврально, а місцями навіть випереджаючи час. Починаючи від різноманітної першої допомоги собі та зброї і закінчуючи анімаціями всередині транспорту. Та й лагодить він цей транспорт не тупо стукаючи по ньому молотком, а як треба, тріскотить бовтами під капотом. Ще окремої уваги заслуговує прикольна мапа, що не є якоюсь банальною менюшкою, а реальним предметом, що існує у світі гри. Far Cry два і у графічному плані виглядає непогано, як для свого часу. Це, звісно, не Crysis, але тверду четвірку з п'яти він точно заслуговує. Ну ви тільки подивіться на цей захід пекучого сонця. І пекуче тут не тільки воно, зараз поясню. Світ має відповідну реакцію на дії гравця. Якщо ворог заховався десь у кущах чи за кроною дерев, можна трішки попрацювати садівником і кулеметною чергою підкронувати сховище содомитів. Але це стосується не тільки зелені. З землею можна рівняти навіть паркани з цілими будівлями. Є ще й пожежі, що не тільки просто виглядають захоплююче, а іноді ще й змінюють перебіг перестрілок. І перестрілки ці досить непогані. Ботики добре ховаються, постійно тримають гравця у напрузі і намагаються тебе оточити. Ще вони добре створюють ілюзію координації. Вони спілкуються між собою, намагаються рятувати своїх поранених товаришів або просто панікують. Досить цікавою є механіка приятелів. Вони тебе буквально рятують від смерті. З їх допомогою відкриваються альтернативні шляхи проходження мейн-квестів, що замінюють банальне вбивство та руйнацію на щось трішечки більш оригінальне. Та ще вони інколи діляться своїми мріями про яхти у акваторії Таїланду. Завдяки цьому ти реально починаєш цінити своїх братюнь і у випадку їх смерті перепроходити місію заново, адже якось навіть сумно стає. Ось насправді Пол після місії з літаком спочатку у мене загинув від передозу, коли я намагався стабілізувати його стан після поранення. І тому дуже добре, що розробники з Ubisoft зробили правильні висновки після релізу цієї гри, бо взявши за основу усі переваги другого Far Cry та виправивши майже всі мінуси, що були мною тут перелічені, вони створили третій Far Cry, який я вважаю майже шедевром. Щодо інших шедеврів, то я дуже рекомендую подивитись моє відео про третій Fallout. Гарантую, вам сподобається. А я поки піду зачищу черговий ка пе пе посеред пустелі.